Трансляція йде. Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні в мене йде стрім з, Ма- з Матвієм. Він тут теж. Е, Він приїхав, він в іншому селі рибалив. Е, Розкажи, на що ти там ловив карася та білу рибу.
Е, ловив карася, ловив карася на білу, е, р- <laughs> білу рибу ловив.
Покажіть в камеру щось.
Короче, ловив на кормачки я від, ну, на свої кормачки, які я роблю сам. Ловив на крючки. Вот, сейчас покажу, вот в таком наборчику. Вот є такі наборчики, там п'ятнадцять гривень вроде стоили, двадцять. Я крючки ловив на, на четвертий розмір. Ловив я на кормачки, у мене зараз їх немає. Ну, якщо що, може, я зроблю обзор на свої кормаки. Ловив я на кук. е, кук де?
На ку- кука нема.
Ну, короче, ловив на кук е, і на часник, і на мед. Лучше на мед клює, чим на часник. Кук, кстати, должен быть очень миленький. е, Та й карасики нормально клюють. Переходьте на канал Fishing Live. Арсен оставив ссылку.
Да, в описі.
Е, Дивіться там рибалки, дві часті рибалок. Ловлю на карася. Е, Пшикав я тільки не таким активатором кльову, а клубничним активатором кльову. Е, Ну що, і отак. Рибали на карася, дивіться відоси.
А в якому місті? Е,
Підписуйтесь, рибали в Антонівцях, е, село Антонівці.
м.
Ставок невеличкий, класний, м, клює.
Я ще залишу відео, ну, залишу ссылку на відео, там, де він е, карася ловив. В нього два відео вийшло ще імбові, там, де він ловив карася. А на що ловив, виходить, я цього року м, там окуня, щуку. Ну, судака я в житті не ловив ніколи, тому окуня і щуку. Ну, і ще іноді мені там попадались е, коропи, карасі. Ну, як короп зійшов один, карась теж. І, виходить, на що я ловив окуня? Катушка флагман Е, флагман Force Air. Прикольна катушка, в принципі, хорошо мотає шнур. У мене є на неї обзор. Посилання в описі. В, в неї плавний хід. І проводку я робив максимально пасивно, тобто от, е, буквально пів оборота катушки і трохи піддергував приманку. Це така проводка, вона е, дуже. Е, е, вона така м, універсальна. В неї можна злапати як щуку, так судака, так і окуня. Але в мене ця проводка працювала саме по окуню. Получається, я от роблю хоча б пів оборота і трохи піддергую тако спінінгом. Е, с- На спінінг я ловив, виходить, це Азура Грапа. Е, Тут це достатньо легенький спінінг, він, можна сказати, як для мікро та нано джигу від нуля, від нуля цілих шести десятих до шести грам, від нуля цілих восьми десятих до шести. Хорошо, він ро- хорошо ним робити проводку. Кінчик в нього достатньо м'який, без вклейки спінінг, але е, м'який дуже.
Ось такий от, виходить, кінчик. Він дуже м'який, хорошо працює навіть на нуль цілих шість десятих грамах е, і навіть на нуль цілих сім десятих грамах, ну, на дуже маленьких вагах. Я ловив і на один грам, і на пів грама, і навіть на десять грам.
М, покажи на приманке, одень приманку на колечко.
Приманки, да.
На колечко.
Приманки, точно. Е, получається, е, приманка в мене була, це сама популярна приманка, можна сказати, навіть в світі, на окуня, це Джавастік. Це Джавастік, це дуже прикольна приманка. Хорошо вона грає, підходить на всі монтажі, на всі огрузки. Ну, не прямо на всі монтажі, бо на трійники її не поставиш, звісно, але приманка дуже хороша, дуже хорошо ловить окуня і, в принципі, приманка прям реально хороша. Гачки я використовую такі самі, як і Матвій, але я їх використовую трохи побільшого розміру, щоб надягати приманку. Типа, я використовую не прямо спінінгові гачки під окуня, а такі, як для білої риби, для поплавка. От мені ці гачки дуже подобаються. Ваги в мене від нуль цілих шість десятих грам я рибалив і до п'яти грам. Це максимум. Ловив я на, спочатку на невеликій річці, посилання в описі на відоси. Ловив я на Віньківцях на Віньковецькому ставку, окуня, там, плотву, короп один, один зійшов. І от така пачка, це від Суперконтинент приманки. Вони, в принципі, дуже хороші, коштують всього лише долар, це вроді би тридцять вісім гривень зараз.
тридцять дев'ять.
Ну, тридцять вісім тридцять дев'ять, да. І от е, дуже вони хорошо работали. Получається, щуку. На що я ловив цього року щуку? По-перше, це в мене була е, катушка Daiwa Ninja. Трьохтисячка, дуже хороша катушка, хорошо е, наматує шнур, хорошо вона, е, плавний хід в неї є. Шнур нуль шість, там нуль чотири, а тут нуль шість. Спінінг в мене Daiwa, е, Daiwa Silver Creek. На відосі там видно, як працює кінчик на невеликих е, вагах, такі як п'ять-шість грамів. Тест на цьому спінінгу від, е, від трьох до чотирнадцяти. Цей спінінг з вклейкою, він дуже, дуже м'яка вклейка, хорошо так е, видно покльовку, хорошо видно все.
А ну, иди попробуй.
Ось така от приманка. Ловив там я на нього навіть на один-два грама, теж хорошо работає. В принципі, дуже м'який кінчик. Ну, звісно, так не особо гнеться, але на проводці він себе показує дуже хорошо. На трьох, чотирьох, п'яти грамах. Е, я на нього ловив щуку, на цей спінінг, дві щуки за цей рік, за двадцять четвертий, з флюром е, Азура, що то там, я не помню, нуль триста тридцять три. тридцять метрів Азура, дуже класний шнур.
Також я використовував, звісно, ну, флюр, да. Е, інструменти, це, виходить, розжиматель гачків, ну, ті- не розжиматель, а щоб доставати з пасті щуки і, в принципі, риби гачок. І розжиматель пащі щуки. Е, дуже, в принципі, хороша штука. Вони дуже дешеві. Ця штука коштує тридцять шість гривень. Ця, я не пам'ятаю, вроде бы теж десь під сорок, під сто. Е, ну і, звісно, куди ж без ножиць, ножиць я завжди з собою беру. Ну, ось так от. Ще я ловив непогано щуку на ларву. Це не в цьому році, але, в принципі, от дуже хорошо ловив на ларву. Ларва — це дуже хорошо прима... хороша приманка, да? На неї як судака, так і окуня можна ловити.
Да.
От всі, хто на неї рибалив, всі кажуть: окунь, щука, судак, все на цю приманку клює. Е, в мене ще є, звісно, багато що я вам хочу розповісти, але це вже не, не на цьому стріму, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім удачі, підписуйтесь на Матвія.